Привітки, привітки усім! От хочу вам розповісти про таку цікаву акцію, яка Оріфлейм нам запропонувала. От, можна подивитися всі ці акції, хто ще не знає, я про це вже розповідала. От дивіться, зараз вам розкажу. Оце мій кабінет. І отут зверху три такі рисочки, да? І тут от можна найкращі пропозиції дивимося. От була вже одна пропозиція отут, от, прямо тут, от провір пропозицію цього тижня. І от уже одна от була, вона тут кожні 7 днів, і, ну, в цьому каталозі. От, і от тут такі цікаві в цьому тижні, от додаткова знижка ще 15%. Ми знаємо, що в Oriflame є кешбек 15% на все, що ви купуєте. От, вам начисляється кешбек 15%, і ви, ну, получається, на наступний раз можете його витратити, і вам буде знижка вже, получається, на наступне замовлення 15%. Да? А тут ще додаткова знижка на всі замовлення. От, і йдете от там до покупок. Я собі от уже вибрала, ну, наприклад, да? Отут дуже легко, виходить, в каталозі можна вибрати, отак прямо листаєте каталог. Це у нас такий гарний новорічний каталог. Привіт-привіт, да? Я Life. Розказую про акції, які класні тут у нас в Oriflame. І, виходить, 30% якби знижка на покупочки. Вибрали собі водичку. От, наприклад, там еклат. От можна тут прямо натискаєте от на таку сумочку зелененьку. Так от я натиснула, і мені от зверху додається, бачите, було один, стало два в корзині. І, получається, також тут є аромати, наприклад, оцей. Ну, тут ще така додаткова акція, якщо ви берете на 1300 гривень продукції, то вам ну, додаткова доставка безкоштовна іде зі складу прямо. І плюс, виходить, кешбек, само собою, начисляється 15%. І ще додатково. От я, наприклад, замовила вже, да, от зараз подивимося, в корзині у мене перейти до кошика, от водичка, наприклад. От, що, от так от сума, виходить, у мене на 1400, якщо я взяла собі водичку цю.
За 999 гривень. Ця от Giordani Gold Essence. Вона 999 гривень, плюс, наприклад, Eclat Festive, вона 400 от майже гривень. І виходить у мене, от, дивіться, кешбек, уже сума 1091. Це вже зі знижкою 15% ці два парфума за 1000. І виходить ще додатково мені додалося 200 гривень на наступне замовлення. Не знаю, вам видно, мабуть, вам не видно. <clears throat> Чи видно? Да? Видно? Напишіть в чаті. І от додатково на гаманець мені ще начислилося 200 гривень. І плюс ще 1400 повинна доставка. Тут ще, от, бачите, пакет додатково мені за 1 гривню начислився. І подарунок ще парфумований крем для тіла. Оцей от класний теж Giordani Gold, теж за 1 гривню. Ну, плюс каталог тут, само собою, 22 гривні, але можна від нього тут натиснути хрестик, якщо не треба, наприклад, можна відмовитися. Отакі от тут от акція, улюблені аромати зі знижкою 65%. І ще от додатково теж можна собі вибрати. І от тут далі ми натискаємо. Що тут ще у нас? Ну, от можна, наприклад, благодійний внесок тут ще робити. Ну, додавай 5 гривень або більше, натиснувши «Додати» бажану кількість разів. І зібрані кошти будуть спрямовані у благодійний фонд на підтримку здоров'я українських сердець Амосова. От, на допомогу самотнім літнім людям і на допомогу дітям та жінкам ВПО. Отакі можна додати. Що тут ще натискаємо? Продовжити. І оця акція, то, що я вам зараз кажу, ця акція у нас виходить, діє до кінця саме цього тижня. Там, от, виходить, цей каталог діє до 7, ну, до якого числа? До 7 грудня, вроді, да? Зараз подивимося. До 7 грудня. І там кожен тиждень ще будуть якісь цікавіші акції. Мені здається, що перед Новим роком ще щось цікаве таке буде. Але якщо ви хочете от класні парфуми замовити, Giordani Gold — це така сама найкраща, можна сказати, лінійка по парфумам. От, і можна, якщо хочете, замовити для себе такі прикольні парфуми, хто ще не знав. От у нас цей каталог діє з 9.12 по 4.01. От таким чином. Ну, тут різні можна ще подивитися, які продукти.
Повибирати додатково, можливо, щось тут прикольне от в кінці каталогу теж мені от можна набрати 180, щоб не листати весь каталог. Можна вибрати собі сторінку. І от тут в кінці теж завжди сама крута, крута акція, такі хороші знижки. От, наприклад, тональна основа. Теж тут різні тони можна вибрати. Отак вона коштує, ну, теж це лінійка Giordani Gold. От тут от написано такими буквами GG, це Giordani Gold. І вона так зазвичай коштує 630 гривень, а зараз, виходить, 50% знижка на неї. І вона за 300 гривень. Тут великий теж об'єм. І що тут ще також серія, оце от Milk and Honey, молоко і мед. І теж можна як подарунок оформити собі. І виходить тут крем, оцей молоко і мед, там великий об'єм, 250 мл. От якщо окремо його тут, виходить, покупувати, то 189 гривень. Потім живильний крем для рук і тіла теж 199, і мило 69. Якщо ж його отак от разом брати, то виходить за 399 гривень. Ну і плюс знижка оця от буде повністю на все ваше замовлення діяти. Майже 30% знижка виходить. 15 кешбек вам начисляється, плюс 15 на все, що ви замовите. І це тільки до кінця тижня цього. Далі, можливо, теж щось цікаве. От теж ця от Milk and Honey, така шикарна серія. Потім тут Essentials теж гарні зараз знижки. Ну і класно замовляти отут от для чоловіків є гарний набір, теж мило, шампунь, засіб для душу волосся. Він такий, як і гель, і шампунь, три в одному, можна сказати. І от теж тут плюс мочалка, плюс мило, оце прикольно теж. 339 гривень. Або крем для душу, маска і крем для ніг. Теж прикольний. Теж. Ну, от тут прям до Нового року рекомендується як подаруночки. Тут теж такі оце от смягчаючі средства, такі, що тут крем, маска, багато різних на вибір.
Подарунків для себе або для когось можна підібрати. Да, кешбек такий 15% в Oriflame. І плюс ще додаткова знижка 15%. Так, зазвичай просто діє кешбек 15% у всіх каталогів. А це перед новорічною акцією, якусь вони зробили таку акцію класну, що виходить 30% знижка на все. На всі різні подаруночки. Отут от теж є. Що тут ще у нас мило? Мило йде, крема різні. А вони такі ароматні ще, ці всі крема. Оці от класні для волосся, дуже гарний набір, шампунь з цінними оліями, кондиціонер для волосся і захисна олія для волосся. Теж це така преміум серія, як Giordani Gold майже. Що тут ще? Крем для ніг. Креми для ніг взагалі шикарні. От в Oriflame мені подобаються вони. Не знаю. Я скільки пробувала, от в Oriflame мені найкраще всього підходить в крема. І вони реально ефективні. Брала деякі в Єві, деякі ще там. Ну, таке. Нема такого ефекту, як в Oriflame беру відразу. Те, що я хотіла, відразу є. Так, потім що? Тут є зубні пасти, зубні щітки. Зубні пасти тут теж класні в тому, що от я, наприклад, люблю м'яку зубну пасту. От тут є паста, не паста, не м'яку зубну щітку я мала на увазі. І тут якраз така є м'яка зубна щітка Optimal зелена. Тому що є така середньої жорсткості, тут теж буває іноді в цьому каталозі якраз така м'яка є. І зубні пасти теж де по 99 гривень, на них зараз знижка є. Для чутливих зубів і освіжаюча паста теж на вибір. Дитяча серія. Різні тут олійки. Багато чого цікавого. Можна листати каталог Oriflame, <laughs> починати не з початку, а з кінця і до початку. В кінці такі найкращі цікаві акції завжди. Набори подарунків. Мила оці от ароматні, теж я в минулому каталозі брала. Оце от з яблуком, шикарний такий у нього аромат. Гелі теж от можна з різними. От тут що у нас? І з імбирем, і з яблуком на різні смаки, і з бананом навіть живильний незмиваємий кондиціонер для волосся з бананом.
От, масочки для обличчя по 39 гривень. Ну, різні тут також аксесуари для волосся, щітки для волосся. Ну, можна підібрати для себе або на подарунок. І головне, що зараз дуже гарна акція діє. Так що, хто ще не вспів, беріть собі на увазі, хто б хотів замовляти. О, тут вітаміни теж класні, нутрікомплекс для шкіри, волосся і тіла. От, нутрікомплекс такий. Теж знижка так 170, а так 1200. Потім іде, ну, тут різні коктейлі, комплекси. Що тут? Підпишись та отримай кожен четвертий продукт подарунок. Оце от набір вітамінів і мінералів також є. Тут включено от одна капсула астаксантину, потім дві капсули омега і мультивітамін, дивлячись, який верхній це. Ну да, безкоштовна доставка, якщо ви замовляєте на 1300 гривень. Безкоштовна доставка діє, да. Це така теж акція, ну, я не знаю, півроку точно такої акції не було. От, у фармасі така була акція, да. Там така якась постійна ця акція, а тут зробили ще й в Оріфлеймі таку. Ну, тут буває ще таке, що часто в Оріфлеймі замість доставки можна вибрати якийсь продукт, там є перелік продуктів, на які можна, щоб не платити за доставку, купуєте той продукт і вам доставка безкоштовна йде на почту. Так, і що тут у нас є ще? Ну, оці от wellness пеки, от кажуть, цю омегу треба приймати з астаксантином. <laughs> Оце от така червона капсулка, вона темно-коричнева, така навіть більш. Це астаксантин, водорослі такі морські, вітаміна С, там більше, велика концентрація вітаміна С. От, і оцю от омегу треба його приймати з цією, ну, з таким от, з якимось вітаміном С, щоб він краще усвоювався, засвоювався. І тут також входить ще четверта капсулка, це тут або для жінок, або для чоловіків. Там свої мультивітаміни, мінерали різні. Ну, акції зараз поки не бачу, да? Тільки та акція, що якщо ви берете 4, то ну, 3 берете, четверта в подарунок. Така акція на цей wellness pack. От різні такі тут ще, от що тут ще є? Ага, комплекс астаксантин. Окремо можна придбати, наприклад, якщо. І тут що ще у нас іде? Ага, омега. Омега по акції йде. Так вона 650, а так 599. І тут омега така теж якісна, сертифікована.
І не синтетична. Всі тут, бачите, тут різні є. У неї прямо тут сертифікати різні є, теж можна почитати. Що тут ще? Базовий набір для догляду за шкірою. Ну, на різні смаки. Для обличчя масажерчики отакі є. No Wage серії для, оце от серії класні для догляду за шкірою теж. Ну, це дивлячись від яка шкіра. От, можна підібрати, але треба знати, або у вас комбінована, або жирна, або комбінована шкіра. Теж на різний вік можна комплексом придбати, теж собі догляд шикарний. Тут от 3600, ну 3700 в коробочці приходить, дуже гарний такий набірчик. І якісної шведської, це шведська компанія, хто ще не знає. Ось така красота. Це в мене маленький стрімчик. Хотіла вам просто розповісти про ці такі переваги, які діють до кінця тижня. Я сама про них тільки знала. Так що ви тепер теж будете знати. Ну і все. Тут я вже показувала каталог на початку, коли він тільки вийшов. Отут от різні крема є для обличчя, для підвіки, під обличчя. Догляд кожен день. Що тут у нас ще є? Молодість шкіри. І піду далі оформляти свої замовлення. Усім бажаю гарного дня, чудового. Якщо щось цікавить, пишіть. Я вам теж тут зареєструватися можна і купувати по реферальній ссылці, по реферальному посиланню. От. І таким чином, якщо кому треба, пишіть в коментах, я вам дам реферальне посилання. І будете теж собі замовляти. Тут достатньо робити навіть один раз в рік замовлення, і ваш реферальний номер не пропаде. Оці от класні, до речі, теж парфуми. Теж 1119 вони коштують.
І тут виходить, що у них, якщо береш парфум цей, отакий от чорний, він це новенький, новинка одна, він східний ванільний фруктовий аромат, максимальна концентрація 4, от бачите, 4 оцих от точечки зафарбовані, це значить максимальна концентрація, вона найдовше буде триматися. Що тут? Східний фруктовий, магнолія, малина, супер абсолют ванілі тут входить. І додатково набірчик парфуми туш, подарунковий пакет. От. Ну, якщо ви купуєте, виходить оцю от водичку, вам якби в подарунок отака от універсальна туш. Вона як 5 в одному, та ще й трансформер. От тут рухається оця от блакитна така щіточка в різні сторони. SPS Hi, hello, how are you? І от, або на вибір можна або таку рожеву, тут у неї відрізняється чим? Молекула Centaurus, Juice, щось таке тут потім, що Абсолютубероза та червоний ембір, акорд, дорогоцінна амбра. Такі теж максимальна концентрація аромату. І теж цей аромат я, ну, приходила мені тестер такий класний на цей аромат, то я знаю, це стопудово знаю, що гарний. Ну, це, мені здається, теж класний. Східний, ванільний. От хто любить такі аромати, східний ванільний, фруктовий. А це у нас амброво-квітковий. Це, мабуть, навіть ще цікавіше буде. І от купуєте цей аромат, і вам додатково. От можна його, до речі, теж додати, подивитися, яка буде знижка. Плюс ще оця туш в подарунок буде. От зараз я добавлю, подивлюся, яка буде знижка. Це ж буде знижка ще й плюси на це 15%. І плюс ще кешбек додатково нарахується 15%. В общем, одні знижки. Потім цей ще класний аромат. В общем, тут триматися, тут 50 мл і тут Giordani Gold. Це 599, але тут, бачите, тут концентрація вже не така. Тут три точечки зафарбовано. Мандарин, квітка апельсина і пачулі. Ну, теж класно. Giordani — це сама така найкраща серія. Ця Міс Giordani по 500 гривень, вообще такі знижки 600, ну 600 гривень, ця 500, ця 600. Giordani це вообще реально класні дуже аромати. Що тут у нас входить? Манго, нейролі, червоний перець.
Ну, от прикраси є, але це не бурштин, це такі бурштинового кольору. Прикраси бурштинового кольору з підвісками, матеріал латунь, скло. І що вони тут по 540 гривень? Набір прикрас. О, і оце дуже класно, це взагалі теж шикарний схиль, він називається Amber Elixir. Парфумована водичка. І теж, да, купуєте її, і вам виходить набірчик, подарунок. От купуєте оцю от Amber Elixir, і набір виходить 799 гривень. Оця от водичка, парфумований Amber Elixir крем. Він додатково буде вам додавати цей, ну, якби, аромат. Що тут у нас входить? Амбра, мандарин, геліотроп. Ну, це я точно знаю, цей класний взагалі аромат. Ой, слухайте, що ж його вибрати? Треба так, кожен каталог хоча б по одному <laughs> якомусь парфуму колекціонувати. Оцей ще прикольний парфумована водичка Love Potion. Ну, Love Potion у мене є, правда, трошки інша. Ну, більш темна така бутилочка, теж 500 гривень, теж дуже гарний. Що тут входить у нас? Біла полуниця, білі квіти і білий шоколад. Така от красота. А, оцей от у мене є Love Potion. Хоча, можливо, ні. Це якийсь такий темно-полуничний, а у мене більш насичений. Теж 500 гривень, плюс... А, тут ще, а ну це ще якийсь фіолетовий новенький, ну він парфумований спрей. Це. А, ну да, тут взагалі, бачите, одна точечка, тільки одна зафарбована, це дуже легка концентрація аромату. Ну і ціна у нього теж 1000, не 1000, 199 гривень, 200 гривень. Що тут ще у нас іде? Парфумована вода Infinity. Теж така якась цікава. Мандарин жасмін Грандіфлорум, кашемірове дерево. І оце от казали теж, я дивилася огляди, оцей от цікавий, якийсь такий новенький, я його ще перший раз бачу. Називається Wish Pearls. Whispers. В общем, такі от теж 600 гривень, 50 мл. І тут входить у нас тут квітковий, деревний, мускусний. Такі теж тут різні ароматики.
Якісь цікаві. Є з чого вибрати. Ну, це у мене теж є. Це такий схожий на троянду, ще бутилочка у вигляді троянди, прикольний, теж квітковий. Листя фіалки, пелюстка троянда. Теж дуже класний ароматик такий. 459 гривень. І далі дивимося. Це колекція ароматів така у нас була. А, я хотіла подивитися, скільки у нас вийде, якщо ще цю от, да, бутилочку перейти до кошика. Отак от ми замовили. Виходить, так би вона коштувала 2600, а так зі знижкою виходить 2042 і плюс ще от кешбек нарахувався 377 гривень. От. Там знижка 600 плюс 377 ще нарахувалося. І додатково ще подарунки, які тут крем для тіла один. Ну, от крем для тіла поки. А, мабуть, подарунок тільки один нараховується. Подвійно. Я думала, ще тут туш нараховується. Ні, туш тут не нарахувалася. Ну, все рівно, знижка класна. Кешбек майже 400 гривень. І плюс тут ще 600 гривень. Але це на 2000 оці от виходить три аромати. Майже 3000. Ну і доставка повинна бути безкоштовна. Далі там, якщо йти. Ну і у вас буде прикольна колекція ароматів від Oriflame шведської якості. Дуже гарні. Да, <laughs> перевірте, хто ще вподобайки не поставив. Так, ще тут що у нас помади різні є на вибір. Туші. Теж прикольні. От Giordani Gold, да, оця от сама така найкраща елітна серія Oriflame Giordani Gold. Потім рум'яна. Ну, те, що я казала на останній сторінці, там тональні основи теж дуже гарні. Оці от такі от рум'яна з пензликом і пензлики, рум'яна різноманітні. Отакі от теж дуже гарні шари в шариковому вигляді. Лаки, ну, багато чого, помади. Все, в принципі, все-таки розповіла вам. Якщо що, пишіть. Всім до зустрічі, всім гарного дня, вечора. Пока-пока.